Добре, там вже прийшла, прийшов час. Е, так, бачите, в мене вже є портали оці. Портали інженера. Е, так, що в мене є, які в мене танки є? Відео подивись. Добре. У мене є оцей е, об'єкт два вісім три, його вибив ще за, за Новий рік там було. Це все так. І що, як, як тобі це завданнячко? За п'ять днів проходить цей івент. Зрозуміло. Тут оця нова оця, е, Т три Jagger, що, що каже, що така собі. Тут ще можна взяти е, шп, така ця шпрота К два, як, як Tiger прототип і сушка, стерво, об'єкт в мене є, йох в мене є, хевіка немає, сенлика в мене немає, ліска в мене є. Так, тож в мене є ліска, йох, в мене є е, об'єкт два сім чотири А, в мене є оцей об'єкт два вісім три. У мене немає сенлика, хевіка, сушки, СТРВ, К два, шпака і оцієї ПТшки. Е, кажу ще раз, якщо будуть випадати оці демонтажні набори, я буду переролювати за, за цей. Е, за, за, за золото. Також в мене буде оцей вільний досвід, особистий досвід, також буде переролювати. Всякі різні брошурки навчальні, прості стандарти буду переролювати, а більше буду залишати. Я гріба бери три. <laughs> Тож, е, як то кажеться, беремо, тримаємо кулачки. Надіюся, хоча б два вибити танки. Так, але як буде, зараз ми побачимо. Тож, погнали. Погнали, відкриваємо свій перший порталик. І за перший порталик ми маємо кредити, стиль і. Ну, стиль і кредити. Чесно кажучи, е, за цю суму я можу все ж таки зробити ще один перерол. Ну, стиль, стиль в мене, в мене скільки тих стилів до хрена і трошки, знаєте, все ж таки. Е, я певно, що перший раз я зміню. Так. Бойовий досвід. Все ж таки, я казав, досвід я також буду міняти. Ти знущаєшся чи що? <laughs> Ти до сраки? О, <laughs> ну окей. <laughs> Поміняли, поміняли, блін, на п'ятсот тисяч кредитів. Ну окей, нехай буде. <laughs> Міняй, міняй. Е, знову ж таки. Ні, це ми візьмемо. Це ми візьмемо. Три додаткові крити забій, це заїбе. <laughs> Ні, сто тисяч ми не візьмемо. Міняємо далі. Зараз гра по губкам. <laughs> Ні, день прямо не хочу. Погнали далі. Щось друге. Блядь, три дня прямо. <laughs> Дід, дід нахер. З одним днем преміум. Дайте мені якісь ці брошури навчальні. То страшне. Подивись, ти подивись на них. <laughs> О, вільний досвід. Вільний досвід візьму. <laughs> Блядь, та, та ви замахали. Дайте мені якісь брошури навчальні, наше прайм. Йоперний театр. Гет, гет, гет. Хочу я то. Прикол, ні? Кажи. Кажи, прикол. Я вам кажу. Йой-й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 ой. Ще ліпше зробив. Жирно, сипе прям. Та-та-та. Я бачу. Я бачу, мені дуже подобається це. Де нахер ти, ти демонтажні набори собі в дупу запхни їх. Блять, забираю, пішли на нахер. Сука. Гет. Це я заберу. Ні, ні, не хочу. Не хочу. Не хочу, йди до сраки. Добре, навчальну брошурку заберемо. Скільки боїв? А скільки боїв? Мені не показує, наскільки боїв. На десять це випало. Мені тільки що випала Ем... А, Ермелінда, член екіпажу випав. А, файно. Файно, файно, якщо так випало. Стиль. Стиль непоганий, через стиль візьму. Погнали далі.
Не, сто тисяч не беремо. двісті п'ятдесят візьмемо. <laughs> Тож, але теж, теж бляха-муха так беруть. Е, типу, поміняти сто на двісті п'ятдесят, тобто з двісті п'ятдесят. Ти, та ти, блядь, знущаєшся, чи що? Ти, блядь, знущаєшся, чи що? Я в шоці просто. Ну, три дня прайму нехай буде. Нехай буде три дня прайму. Хоча прайм, прайм це, це просто капець. Так, ну, де якийсь танк? Ну, блін, вже може буде того доброго. До, до гарантованого мені треба ще дев'ятнадцять відкрити. Ви що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що, пішов нафіг? Додаткові. Ще раз. Брошура Франція. Ну, це дорога брошура Франція буде. Була, чесно кажучи, друзі. Ммм, ні. День прайму беремо. Е, танк буде тільки гарантований. Гарантований, гарантований тільки танк буде. Ну, якщо буде гарантований танк, це буде джі джі, чесно кажучи. Е, що, в тебе немає такого відчуття, що хтось... <laughs> Ні, от чесно кажучи, трошечки є. Трошечки таке є. Є таке, знаєте, якесь... Хоч, хоч ти мене не бань сьогодні. <laughs> Забаню до сраки. Забаню до сраки правильно. Сипи щедро, та дуже, дуже щедро. Дуже щедро. На майже останньому взяв і стиль мені дав. Дякую величезне. Я якраз мріяв про стиль. Так, за, ми в загальному що? Потратили своє золото, що мали? Що. О, п'ятсот тисяч візьмемо. Е, то, що, то, що ми собі накопили е, за wot Plus і за щоденні завданнячка, ну і ми можемо і зараз витратити на всякі різні такі прикольчики. Добре, це забираємо. Я вже я зрозумів, що оці прості стандартні, вони набагато кращі. М. Міняємо. Привіт, Альфанубе. Окей, це заберемо. Вітанечка, Альфанубе. Ну що, ти прийшов якраз, якраз до, до гарантованого прайму. Гарантований прайм. Наступний буде гарантований. Запускаємо, дивимося, хто мені попадає.
К два. Дякую величезно за К два. Дякую. Дякую. Якраз вчасно. Ча, не, не, не дуже його хотів. Чесно кажучи. О, імба. Угу. Ну це краще за Ягер. Так? Краще за Ягер К два. Добре. Це забираємо. У мене ще двадцять чотири лишилося цих е, портальчиків, тож можемо ще повідкривати та поюзати тут щось поміняти, щоб зробити, е, зробити ще додаткові собі трошечки м- нагороди. О, забираємо. К два це типу Кіровець другий? Ні, в мене є Кіровець другий. І Кіровець другий і К два це зовсім інші машинки. І це поміняємо. Він вроді броньованіший. Не можу точно сказати вам, друзі. Бо є прикол донатити? Та чого? Ну, я кажу, тут якщо ви хочете ці брошурки всякі, то оце ми заберемо. Брошурки всякі такі, то, то, то можна. А так, то, тобто, якщо вам, вам не потрібно е, внутріігрового е, цього якогось, е, як то кажеться, плюшок, то, то можете і не донатити. Що-що? Поки що юзає нас гра пальцем в одному місці. Так, в мене лишилося сімнадцять ще е, порталів і, звичайно ж, шістнадцять вже порталів. І тридцять п'ять до гарантованого. Ой-ой-ой, як щедро сипе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, це ми поміняємо. У мене цих дофіга. Добре. Нехай візьме, візьмемо. Візьмемо кредити. Як на рівному місці, е, як то кажеться, взяти і е, пофармити, відкрити ці коробочки. Добре. Ну що, одинадцять нам лишилося. одинадцять нам лишилося. Давайте один день прямо ми поміняємо. Може щось випаде краще. Е, К два це той самий дід четвертий, але башню Йосипа третього. Зрозуміло. п'ятдесят коробок купили по ціні як прям танк, але ви отримуєте ще п'ять ка голди, прям танк чи усього іншого. Так, так, є таке. У мене все є, крім тигра і дев'ятий П Т. Угу.
Угу. Ну, така, якщо хочеш, можеш повідкривати ці порталчики свого інженера і, звичайно ж, е, отримати, ну, можливо отримати його. Ну, гарантовано. Гарантовано. Не, не жалію, що не влізаю ще більше в борги, не буду купляв. Ніколи. Бачиш, правильно, правильно буду купляти це. Каже, він не хоче от, от зразу же геть. Свят, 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 зразу геть. ПТшку дев'яту хочу і все. Вона не дуже така імбова, я тобі, я би сказав би. Міняємо. Мені в цих коробів випав Чіптейн П, мені також випало. Так, мені також випало. Зразу же міняємо геть до сраки. І в мене все є, крім грошей. Для колекції. Ну хіба що для колекції. Так, лишилося в мене ще шість порталів. Да, порноха. <laughs> Ну тут я, я би поміняв, в мене, на жаль, немає, не вистачає є золота, щоб це відкрити. Е, так, ну і ще в мене лишилося ще чотири портали, і до гарантованої машини мені лишилось, лишається вісімнадцять. Е, так. Погнали далі. Забираємо це. Три дні прайму забираємо. На що буде? У нас буде можливість два рази оновити. Опана. Ні. Ні, мені не треба оновлювати. <laughs> Мені не треба оновлювати.
Ну, мені нравится, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
З, з останньої. З май... передостанньої.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Я не можу оновлювати вже все. <laughs> Так що забрати та запустити на. У нас передостанній випав Сенлак. І е, ще один, один в мене є. Така ця. Ще одна коробочка, беремо сто тисяч. Ну, не дає танк оновити, та-та-та. На жаль. Так, е, сто тисяч кредитів чи два, два рази оновити? Га? сто тисяч кредитів чи два рази оновити? М-м- Ні, ми оновимо. Ми оновимо. Поки у нас, у нас е, е, така ця кредити, бери кредити, там лайно буде. М-м, додатковий вільний досвід так, екіпажу. Це хороша штука. Це хороша штука. Думаю, це замовляю.
Просто з бокса не, гра... не гарантований, то лічильник обнуляється? Так, так, так. Звісно. Якщо випадає, то оновлюється все. Ні, ми це забираємо, друзі. Тобто за ці е, п'ятдесят порталів інженера ми взяли К два е, і ми взяли Сенлока. Тобто оці дві прайм-машинки.